Друзі, вітаю! Регулярно спілкуючись із підписниками у соцмережах, я помітив, що дехто з них оперує, м'яко кажучи, не зовсім достовірною або ж маніпулятивною інформацією щодо роботи нашого фонду. Я зараз не буду заглиблюватися у те, як працює російське ІПСО і, на жаль, деякі внутрішньоукраїнські дестабілізатори, які допомагають росіянам розколювати українське суспільство та підривати довіру до волонтерського руху. Натомість я вирішив перенести дискусію з коментарів у соцмережах у цикл відео, які я буду викладати на своєму каналі, де спробую пояснити, чому деякі твердження про роботу нашого фонду є недостовірними або ж неправдивими. Отже, що часом пишуть? Фонд Притули допомагає тільки елітним підрозділам. Я не знаю, відверто кажучи, звідки ростуть ноги цієї ахінеї, адже наш фонд допомагає усім без виключення родам військ та підрозділам сил оборони, які до нас звертаються, не зважаючи на їхню елітність чи неелітність. І я відверто також не розумію, який сенс закладають ці дописувачі, говорячи і пишучи про якусь елітність. Можливо, там років ще півтора-два тому такою елітою можна було вважати сили спецоперації, але за умов тотальної війни у нас всі еліта, тому що рубаються всі без виключення. І морпіхи, і десанти, і Т Р О, і прикордонники, і патрульна поліція.
Просто пока лежите, подумайте о том, что вас в плен взяла патрульная полиция, усиленная одним человеком из другого подраздела.
Тому наш фонд в міру своїх можливостей допомагає усім без виключення. Цей міф мінусуємо. Наступне. Щоб отримати допомогу від фонду Притули, треба зібрати мільйон паперів. І оце, от, відверто кажучи, дуже образливо. Тому що для того, щоб отримати допомогу від нашого фонду, підрозділу потрібно підготувати один папір. Один. Uno. One. Єден. Один документ. А саме, лист від військової частини, у якому зазначена номенклатура, яка необхідна підрозділу, який про це просить. І цей лист прикріплюється у заявці на сайті нашого фонду. Все. Більше ніяких документів. І тисячі подібних заявок нами були отримані, опрацьовані і задоволені. Жодної упередженості. Ми спеціально вибудовували систему комунікації так, щоб вона була зручною для усіх, насамперед для наших захисників. Тому якщо ви ще раз десь прочитаєте, що для того, щоб отримати допомогу від фонду, потрібно мільйон документів, дайте цим людям подивитися це відео. Страшне. Фонд Притули забирає двадцять відсотків з коштів, які надходять на рахунки фонду. Уф. Насправді, ті, хто розповсюджують цю інформацію, досить вміло маніпулюють законним правом будь-якого благодійного фонду дійсно відбирати до двадцяти відсотків надходжень на операційну діяльність фонду.
Проте не у нашому випадку. Всі вісім років до великого вторгнення, поки я займався волонтерською діяльністю як фізична особа, мені ніколи не приходило в голову, вирушаючи у відрядження в зону АТО ООС, наприклад, заправити пальним свою машину за ті кошти, які люди скидали мені на допомогу армії. Або ж з тих коштів, приміром, сплатити за обід чи оплатити номер в готелі. Я був завжди забезпеченою людиною, і принцип моєї роботи полягав у тому, що всі кошти, які люди кидають на армію, витрачаються на армію. Ту ж саму філософію я переніс у роботу фонду. Ні двадцять, ні десять, ні п'ять, ні одна тисячна відсотку з тих коштів, які ви кидаєте на дрони, оптику, пекельні тачки, тактичну медицину, зв'язок, ремонт танків і так далі, не витрачаються на операційну діяльність фонду. Все, що на армію, йде на армію. Ми в жодному разі не протиставляємо себе тим фондам, які відбирають частину коштів на своє утримання, і не засуджуємо їх. Просто ми для себе обрали такий принцип роботи і дотримуємось його неухильно. Виникає питання, за що ж тоді існує фонд? Все дуже просто. Якщо у нас на сайті ви натиснете кнопку «Допомогти», то в якийсь момент ви доскролите до позиції «Підтримка операційної діяльності фонду». І слава Богу, що в Україні є достатня кількість людей та бізнесів, які розуміють важливість підтримки фонду, який займається допомогою силам оборони у промислових масштабах. І нам донатять на операційку і люди, і бізнеси. Деякі бізнеси роблять це публічно, деякі роблять це не публічно. Але головне, що ми маємо цю підтримку, і завдяки їй фонд працює без збоїв. За що ми завжди дякуємо нашим донорам у соцмережах і за що я вкотре подякую їм і у цьому відео. А якщо ви захочете підтримати операційну діяльність нашого фонду, то спеціально для вас я залишу посилання у описі до цього відео. Думаю, як для першого разу доста. У наступному відео з цього циклу я розкажу вам, як відбувається процес роботи із заявками від військових, куди ж відправляється допомога від фонду у військову частину чи на фронт, і зрештою розкажу, у кого можна попросити показати фотку з супутника. А наразі дякую за увагу. Зловив себе на думці, що я вже більше року не казав фрази «підпишіться на цей канал». І зараз теж не скажу. Хай щастить.